Лідія Ніколавна, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви чекаєте наших зустрічей кожен тиждень. Е, здавалося б, у вас вже такий досвід життєвий, і ви все вже вмієте, все знаєте. Що для вас наші арт-терапевтичні зустрічі? Що вони для вас зараз означають? Вот так приходити, приїжджати на своїй кареті. Скажіть мені. Ну, во-первых, це спілкування з людьми. вами, я сто років би прожила, все равно щось від вас черпаю. И вообще, это как-то, вы знаете, настраивает настрой на целую неделю. Ты ждешь этого вторника, mm -hmm. еще ждешь, кто-нибудь зайдет. Это хорошо, только сегодня выходной. Кто-нибудь зайдет, завезет меня Ну, я же ж, мы завжды про вас пометаем, извечайно. Ну, и благодарность вам большая. Настроение повышает. Вот я, мне 88 лет. но если включу музыку, и она танцевальная, я хоть одной рукой, одной ногой, которая работает, я вот она